А сьогодні у нас буде новий уривок і нова тема. Тема сьогодні фундамент нашої віри. Ми, як і завжди, сьогодні зібрались з вами в чудовій будівлі церкви. Цю будівлю збудував наш Господь. Він збудував її через своїх вірних служителів. І у цій будівлі є перший поверх, якщо ви побачили, є підвал, є другий поверх, де ми з вами разом збираємося для поклоніння, для проповіді, для молитви. Також у нас є третій поверх, де проходять служіння недільної школи, де ще є кімнати для спілкування та відпочинку. Ще у нас є горище. Це велика і красива будівля. І вона не тільки ззовні виглядає красиво, а вона і знутрі гарна. Якою б гарною і міцною вона не здавалась ззовні, її справжня сила залежить від фундаменту. Якщо фундамент слабкий, вся будівля рано чи пізно завалиться. Зазвичай ми не бачимо цього фундаменту, але саме від нього залежить наша безпека. Те саме і з нашим духовним життям. Якість нашої віри і нашого життя залежить від того, на чому ми будуємо, на чому стоїть наш фундамент. Чи він будується на твердій скелі істини Євангелія, чи на рухомих пісках людських думок, страхів і бажань погодити іншим. Тому сьогодні ми звернемося з вами до тексту з послання Галатів, другого розділу, 11 по 14 вірш, де апостол Павло вступає в конфлікт з Петром. Це не просто суперечка двох лідерів, це історія про дві різні відповіді на один і той же самий виклик. Це історія про те, наскільки важливий наш духовний фундамент.
І цей уривок показує нам, що найбільша небезпека для єдності церкви – це не наші відмінності, а наші гріхи, лицемірство та страх перед людьми. Тому давайте разом прочитаємо наш сьогоднішній уривок послання Галатів, другий розділ з 11 по 14 вірш. Слідкуйте, я буду читати, а ви слідкуйте за мною. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я протистояв йому відверто, бо він був неправий. Адже до того, як прийшли деякі люди від Якова, він їв разом з язичниками. Але після цього почав ховатися і відокремлюватися від них, боячись обрізаних. До нього приєдналися також інші юдеї. Так що і Варнава був втягнутий в їхнє лицемірство. Побачивши, що вони не поводяться відповідно до істини доброї звістки, я сказав Кифі перед усіма: якщо ти юдей, але живеш як язичник, а не як юдей, чому ж ти примушуєш язичників жити за юдейським звичаєм? Тема, я повторюю, фундамент нашої віри. І в контексті сьогоднішнього уривку ми подивимось на три пункти цієї теми. Це небезпека лицемірства, другий – страх і сміливість, звідки вони беруться. І третє – це фундамент нашої віри. Тобто небезпека лицемерства, страх і сміливість і фундамент нашої віри. Ми починаємо з першого пункту – небезпека лицемірства. Наш уривок починається з опису ситуації з Антіохії. Апостол Петро, як відомо, служив євреям, але він, як і Павло, розумів, що в Христі немає різниці між юдеєм і язичником. Тому, коли він був в Антіохії, він вільно їв разом з всіми віруючими з язичників. Це був потужний символ єдності, це був Потужний символ єдності, що свідчив про те, що ми є одне тіло в Христі. Але потім відбувається подія, що змінила все. До Антіохії прийшли люди, які представляли обрізаних з Єрусалиму. Ці віруючі полягали на тому, що християни з язичників повинні виконувати юдейські закони, щоб бути повноцінними членами церкви. І тут Петро злякався. Він відсторонився від віруючих з язичників, він перестав їсти з ними, демонструючи, що вони нібито менш чисті або менш духовні. Вчинок Петра був не просто помилкою, це було лицемірство. Він знав істину Євангелія, але його дії не відповідали його переконанням. Його вчинок був зумовлений страхом. Страхом втратити репутацію або схвалення з боку впливових людей з Єрусалиму. Лицемерство, воно небезпечне. Чим? А лицемерство – це надзвичайно небезпечний гріх. Воно підриває основу нашої віри. Воно подриває істину. Воно створює глибоку прірву між тим, що ми говоримо, і тим, що ми робимо. Це не просто невдача чи помилка, а свідома поведінка, яка змінює Євангеліє, яка робить його фальшивим і неправдивим в очах суспільства. Лицемірство показує, що наша віра – це не лише слова, це лише слова, а не реальна сила, яка змінює життя. Найяскравішим і найстрашнішим прикладом є історія з книги Дій апостолів. В 5 розділі ми читаємо історію Ананії і його дружини Сапфіри. Ці люди продали своє майно. Вони продали своє майно і вирішили пожертвувати частину грошей церкві.
Але збрехали апостолам, сказавши, що вони віддали все. Вони хотіли виглядати благочестивими і щедрими, але вчинили лицемірно. Їхній гріх був не в тому, що вони залишили собі частину грошей, а в лицемірстві, в спробі обдурити Святого Духа. Бог так серйозно ставиться до лицемірства, що ця історія служить суровим попередженням для всіх нас. Лицемірство заразно, тому що воно впливає на інших через приклад. Уявіть собі, що ви поважаєте свого лідера, або служителя, або пастора, або когось іще. Він завжди говорить про важливість чесності. Але одного разу ви бачите, як він уж сам ухиляється від правди, щоб уникнути конфлікту. Що ви робите? Ви можете подумати, що вже він так робить, то має бути все гаразд. І це нечесність швидко стає нормою для всіх. Саме так сталося і з Петром. Його вчинок збив з правильного шляху інших юдеїв, і навіть ми читаємо Варнаву, який був постійним спутником Павла. Це показує, як швидко, швидко лицемірство може поширюватися і як легко можна втратити вірний шлях, орієнтуючись на думку якогось лідера, а не на істину Євангелія. Тому лицемерство можна порівняти з раковою пухлиною. Спочатку вона може бути непомітною, захованою всередині, але з часом вона починає поширюватися і руйнувати все навколо. Це не просто проблема однієї людини, це хвороба, яка може поглинути всю спільноту. Лицемерство руйнує фундамент віри, тому що воно замінює істину Євангелія, яка проголошує рівність у всіх в Христі, на фальшиву істину, що ґрунтується на страху, традиціях та людських уподобаннях. Якщо, друзі, лицемірство – це симптом, що проявляється в наших вчинках, то його корнем є страх. Страх перед тим, що кажуть люди. Страх не відповідати їхнім очікуванням, страх бути відкинутим. І саме цей страх змусив апостола Петра, одного із найближчих учнів Христа, відступити від істини. Петро боявся людей з Єрусалиму. Вони належали до групи, що називалися обрізаними. І вони мали великий авторитет у церкві. Вони вважали, що віруючі з язичників повинні повністю прийняти юдейські традиції, щоб бути справжніми християнами. І Петро боявся, що вони перестануть його поважати. Його вчинок не був продиктований ненавистю. Він був продиктованим страхом втрати своєї репутації. Його серце було розділено між істиною Євангелія, яку він знав, і людською думкою, яку він боявся. Ми не раз з вами говорили про те, що в першому посланні до Тимофія, в другому розділі написано, четвертим віршем, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Як людина отримує спасіння? Людина отримує спасіння через те, що почула істину. І далі, тут же, в этом же розділі Павло пише, яка це істина. Він пише, бо один бо є Бог, один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Отже, якщо людина не почує цю істину, вона не може спастися. Ми спаслися, бо хтось говорив нам про Ісуса, хтось говорив нам про Христа. В сучасному світі ми стикаємося з такими ж самими ситуаціями, як і Петро. Ми боїмося говорити про Христа. Ми боїмося говорити про Христа на роботі. Ми боїмося говорити в парку, у потягу. Навіть у церкві, там, де зустрічаємо тих, кому потрібно почути добру звістку. Ми боїмося осуду і думаємо, а що я скажу? Я ж нічого не знаю. Або, може, скажу щось не те, що про мене подумають. Ми ставимо людську думку вище за Божу істину, щоб не втратити своє місце в суспільстві. Ми боїмося сказати «ні», коли наші друзі роблять щось, що суперечить Божому Слову.
Але подивіться на Павла. Подивіться на Павла. У той час, як Петро піддався страху, Павло не злякався і викрив його. Він прямо сказав йому: якщо ти юдей, але живеш як язичник, а не як юдей, чому ж тоді ти примушуєш язичників жити за юдейським звичаєм? Його сміливість була не відсутністю страху. Вона була результатом глибокої переконаності. Важливо розуміти, Павло був сміливим не тому, що він був особливо хоробрим, а тому, що Христос був в ньому. Сила його сміливості походила не від його особистих якостей, а від його непохитливої віри в Євангеліє. Павло знав, що його праведність – це дар від Христа. Він уже був схвалений Богом, і йому більше не було потреби заробляти схвалення людей. І це не тільки про Павла, це і про нас з вами. Ми можемо бути сміливими не тому, що ми по натурі безстрашні, а тому, що той самий Дух, що діяв в Павлі, живе і в нас. Сміливість сказати «ні» компромісу і так істини приходять, коли ми розуміємо, що наш фундамент віри – це не наша репутація, а це завершенна робота Христа на хресті. Справжня свобода приходить не тоді, коли ми уникаємо страху, а тоді, коли ми протистоїмо йому, стоячи на міцному фундаменті нашої віри. Фундамент, який не хитається, дає нам сміливість робити те, що правильно, навіть коли це незручно або непопулярно. Тому, друзі, ми з вами дійшли до найважливішого запитання. Якщо лицемерство – це симптом страху, а справжня сміливість походить від Христа, то на чому саме ми повинні будувати своє життя?
Який фундамент дає нам таку сміливість і звільняє нас від лицемерства? Перш ніж покласти фундамент майбутньої будівлі, потрібно місце під нього. І коли будівельник береться за те, щоб викопати котлован, він стикається з різним ґрунтом. Це може бути пісок, це може бути будівельне сміття тощо. І для того, щоб просто закласти фундамент, потрібні зусилля. Щоб закласти фундамент, потрібно потрудитися, вирити яму, а це буває дуже важко. І цей образ допомагає нам краще зрозуміти слова самого Ісуса, які ми зможемо прочитати в Євангелії від Луки, в 6 розділі. Ісус, обращаясь до своїх слухачів, звертається до них і говорить: що ви називаєте мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Я скажу вам, на кого схожий той, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Він схожий на будівельника, який, зводячи дім, глибоко викопав і заклав основу на скелі. Коли сталася повінь і річка хлинула на той дім, вона не змогла похитнути його, тому що він був збудований міцно. А той, хто слухає мої слова, але не виконує їх, схожий на людину, яка збудувала дім на землі без основи. Коли річка хлинула на той дім, він відразу рухнув, і руйна його була великою. Ісус не випадково говорить про того, хто глибоко викопав. Це не просто фізична дія, це духовний принцип. Наша віра не може бути поверхнею. Щоб побудувати дім на скелі, потрібно бути готовим потрудитися, викопати з нашого серця пісок, пісок компромісу, чи сміття, лицемірства і страху. Тільки той, хто готовий потрудитися над своїм серцем, зможе закласти справжній фундамент. І ось в чому полягає цей справжній непохитний фундамент нашої віри. В цьому образі будівельника скеля Це сам Христос. Це Він єдина тверда непохитна основа, на якій можна побудувати своє життя. А фундамент, який ми закладаємо на цієї скелі, це істина Євангелія. Істина, яка говорить, що наше спасіння – це не результат наших зусиль чи нашого статусу, а незаслужений дар Божої благодаті. І ось у чому сила цього фундаменту. По-перше, він звільняє нас від лицемірства. Коли ми по-справжньому усвідомлюємо, що наше спасіння вже гарантовано благодаттю, ми більше не боїмось, що нас викриють. Нам не потрібно прикидатися. Ми можемо бути щирими, тому що наша праведність не в нас, наша праведність в Христі. По-друге, сила цього фундаменту дарує нам сміливість. Ми не боїмося втратити схвалення людей, тому що ми вже отримали найвище схвалення від самого Бога. Ми сміливо можемо стояти за правду, тому що наш фундамент, фундамент нашої віри – це є Христос. І Христос, який ніколи, фундамент, який ніколи не хитається. Фундамент, який не хитається, не залежить від наших почуттів чи обставин, а лише від завершеної роботи Ісуса Христа. Коли ми стоїмо на цьому фундаменті, стіни, які нас розділяють, падають, і лицемерство, і страх зникають. Якщо Христос – скеля, а Євангеліє благодаті – це фундамент, то все, що від нас вимагається, прийняти це в своє серце. Саме цю істину і відстоював Павло. Він знав, що ми виправдані вірою в Христа. Що ми виправдані вірою в Христа, а не ділами закону. Він розумів, що наш духовний статус залежить не від того, з ким ми їмо або яких традицій дотримуємося, а від того, що Христос зробив для нас на хресті. Христа самого називали другом митарів і грішників, якщо ви пам'ятаєте.
Це не ми самі створили фундамент нашого спасіння. Це Ісус. Він прийшов до нас і надав нам скелю, щоб ми могли на ній будувати. Це Він дав нам своє життя на хресті, щоб благодать стала для нас доступною. Це Він розірвав завісу, щоб ми могли мати прямий доступ до нашого Бога. Ми можемо будувати на цьому фундаменті, бо Він уже все для цього зробив. Тому, якщо ви будете, друзі, будувати своє життя на скелі Христа, то ніщо не зможе його похитнути.